Сьогодні ми з вами практикуємо охолоджуюче дихання. Це те дихання, яке можна використовувати під час того, як у вас температура під час хвороби, або якщо є дуже спекотна погода і вам треба тіло заспокоїти, охолодити. Цю техніку можна виконувати в положенні сидячи, лежачи, стоячи, будь-де, де ви зможете собі дозволити її виконувати, будь ласка. Тому зараз запрошую, займіть зручне положення. Звичайно, якщо у вас є можливість сидіти з рівною спиною, то це ідеальний варіант, але основне зараз на тому, щоб розслабитися. Далі ми концентруємо увагу на диханні і зазначу стосовно ще очей. Ви можете знаходитися з розплющеними і заплющеними очима, це залежить від вашого емоційного стану. Знайте, що коли ви заплющуєте очі, ви згортаєтеся всередину, всередину і більше уваги йде на емоційний фон. Якщо ви відчуваєте зараз трошки хвилювання, занепокоєння, ви можете дихати з розплющеними очима, залишаючись в контакті з тим, що відбувається назовні. Більш безпечно, більш стало. Обирайте, чи так і так хочете, можливо, зануритися, можливо, побути в присутності. І зараз працюємо з ротом. Спочатку щелепи, порухайте їх, поробіть дуже дивні гримаси своїм обличчям, саме губами. Можете за допомогою рук промасажувати м'язи навколо щелеп, можете пощупати щелепу по всій її довжині, заходячи в верхні куточки, там, де змикаються, відчуваючи, чи є напруга, і просто бавлячись зі шкірою, розминаючи, тому що зараз у нас якийсь час буде включена наш ротовий апарат, саме губи, і ми будемо витягувати губи трубочкою. Ви витягуєте їх і тримаєте весь час в такому положенні. Якщо ви відчуваєте, що втомлюються губи, ви можете їх розслабити, зробити передишку і потім знову зануритися в це дихання. Якщо ви відчуваєте, що нормально, в принципі, терпимо, то проходьте, тому що через якийсь час, звичайно, м'язи будуть втомлюватися. Просто відчувайте, як для вас на зараз. Цю практику можна, звичайно, практикувати довго, її можна поглиблювати, і тоді вона буде даватися довгий час розслаблено. Основне розслаблене положення, розплющені, заплющені очі, витягуємо губи трубочкою і починаємо вдих і видих робити дуже повільно, дуже спокійно. Відчуйте це повітря між губами, як воно проходить такою струйкою і як охолоджує вже на фізичному рівні. Ви здобуваєте цю прохолоду і ви її відчуваєте.
Продовжити дихати, здобути цю, цей момент, цю фіксацію своєї уваги на дихання, коли струм дихання достатній для того, щоб ви відчували оцей холодок. Не поспішайте, не напружуйтесь, просто зловіть цей момент, коли ви відчуваєте, що дихання розслаблене, довге, але відчутне всередину, просто не, воно не протикає, наче непомітно якось видих, а що ви відчуваєте за рахунок такого маленького, тоненького цього отвору, як воно рухається. Звичайно, холодок ви можете одразу відчути на губах, і це такий фізичний прояв дії пранаями. Якщо ви продовжите дихати декілька хвилин, три-п'ять хвилин, ви почуєте і відчуєте, як по тілу буде спускатися ця прохолода і як дійсно ваша система буде охолоджуватися, заспокоюватися. Дозвольте собі побути в цьому диханні три-п'ять хвилин. Якщо будете відчувати, знову ж таки, губи втомлюєтеся, зробіть перерву і знову долучайтеся. І обов'язково напишіть мені під відео, як у вас виходить. Охолоджуйтесь, коли це потрібно.